Бог прийшов у світ немовлям, щоб через його життя, смерть і воскресіння ми могли стати дітьми Божими. Мені подобаються гарні романи. Я люблю спостерігати за тим, як здібний автор обережно і творчо розвиває портрет і історію кожного персонажа. Я насолоджуюся, як автор змальовує кожну сцену і місцевість дбайливо підібраними словами. Мені подобаються драматичні повороти і несподіванки продуманого сюжету. Я захоплююся здатністю письменника перенести читача в інше місце і намалювати в його уяві такі картини, що здаються більш реальними, аніж те, що насправді його оточує. Немає нічого кращого за гарну розповідь. Я вирішив написати ці різдвяні роздуми, тому що переконаний, що на наше життя впливає історія. Зазвичай для кожного існує велика, неосяжна історія, яка стає інструментом вашого бачення власної історії. Для мого батька визначальною історією його життя стала Друга світова війна, і він до дня своєї смерті перебував в її полоні. Найбільш впливовою історією життя моєї мами було зростання у величезній сім'ї, де, на жаль, було домашнє насильство. Можливо, ваша історія – це переїзд предків до Америки чи економічний провал. Можливо, це історія нещасного випадку, хвороби чи травми, яка була настільки потужною, що почала визначати вас. Або ж вас зробило тим, ким ви є, життя в центрі міста чи, навпаки, на околиці. Ми всі носимо за собою великі історії, які стають нашим засобом, нашою призмою для сприйняття щоденних особистих життєвих історій. Тому я вирішив написати ці роздуми, щоб ви могли носити в собі найвеличнішу правдиву історію з тих, які будь-коли було розказано. Я написав цю книжку, щоб ви могли помістити крихітний пазл своєї маленької особистої історії у велику історію викуплення. Сподіваюся, що ці роздуми надихнуть вас жити ментальністю народження Ісуса. Я молюся, щоб історія народження, життя і жертви Ісуса стала історією, яка визначить усе ваше життя. Я сподіваюся, що на кожен аспект вашого життя – фінанси, роботу, шлюб, інтимне життя, дружбу, освіту, вільний час, ваше майбутнє ви дивитиметеся через призму того, що про нього говорить історія Різдва. Оскільки різдвяна історія допомагає пояснити і зрозуміти вашу історію, важливо не поспішати й поміркувати над дивовижною історією приголомшливої благодаті. Мені подобаються роботи абстрактних експресіоністів, а один із моїх улюблених художників – Бернет Ньюман.
Один із найвидатніших представників абстрактного експресіонізму й живопису кольорового поля. Примітка редактора. Тому я надзвичайно зрадів, дізнавшись, що в Музеї модерного мистецтва в Нью-Йорку відкривається масштабна виставка робіт Ньюмана. Перлиною виставки була картина під назвою «Vir Heroicus Sublimis» – «Людина героїчна і піднесена». Її розмір двісті сорок два на п'ятсот сорок один сантиметрів. Це приголомшливе червоне полотно. Проте це не просто один шар червоної фарби. Шар за шаром насиченого червоного кольору змушують повірити, що ви здатні ступити в той червоний світ перед вами. Ньюман залишив для глядачів указівку не відходити надто далеко від полотна, щоб роздивитися його, що ми підсвідомо робимо, намагаючись роздивитися величезні картини. Ньюман хотів, щоб ви підійшли настільки близько, наскільки дозволяють правила музею, щоб відчути, як вас охоплює море надзвичайно яскравого і безкінечно глибокого червоного. Тому, прийшовши в музей, я вчинив саме так, як радив Ньюман. Цей червоний дуже червоно-червоний, що, стоячи близько, ви забуваєте, де ви є, вас не відволікає ніщо довкола, і ви сповнюєтеся безтурботним захопленням. Я переконаний, що саме тому Бог зберіг для нас усі деталі Різдва. Адже ми так швидко забуваємо, нас так легко відволікти. Що далі ми стоїмо від різдвяної історії, то менше тримаємося за чудо, яке змінює життя. Бог став дитиною, щоб ми більше не були відділеними від Бога, але назавжди стали Його дітьми. Ми з вами повинні бути настільки близько до цієї історії, щоб вона охопила і змінила нас. Ми повинні бути так близько, щоб вона поглинула будь-які інші визначальні історії, які ми носимо в собі. Ми повинні стояти так близько, щоб почути пісню ангелів і відчути побожний захопливий подих пастухів. Нам необхідно підійти настільки близько, щоб вловити захват Марії і Йосипа, які намагаються осягнути чудо, що їхній малюк народився від Святого Духа й Діви Марії. Нам із вами треба наблизитися до різдвяної історії, щоб зазирнути в ясла, поглянути на новонародженого Ісуса і поміркувати над фактом, що в яслах лежить той, хто був цілковито Богом і цілковито маленьким хлопчиком.
Наблизьтесь до історії, яка допоможе розібратися в тому, що коїться у вашій історії. Завтра ви скористаєтеся нею як інструментом практикування своєї історії більше разів, ніж усвідомлюватимете це. Я молюся, щоб історія, до якої ви наблизитеся, стала історією того, як Бог став людиною, щоб ті, хто були чужими і відділеними від Нього, стали Його дітьми. Я молюся, щоб, живучи з ментальністю народження Ісуса, цей спосіб мислення давав вам упевненість і безпеку, що ви Божа дитина.